Здоровенькі були! У нас в Україні з давніх давен, коли вітаються, бажають здоров'я. Діти, а ви як вважаєте, здоровим бути гарно? А вже ж! А як ви думаєте, що потрібно робити, щоб бути здоровими? Так, потрібно дотримуватися режиму дня. Вчасно лягати спати, вчасно прокидатися. Щодня гуляти на свіжому повітрі, грати в рухливі активні ігри, робити зарядку, займатися спортом. А ще вживати здорову корисну їжу, правильно харчуватися. Діти, а ви знаєте, яка їжа корисна, а яка шкідлива? Давайте спитаємо у Петрика. Петрику, що ти кожного дня їси? Петрик каже, що полюбляє їсти солодощі, цукерки, морозиво, пити газовану солодку воду. Діти, чи корисна ця їжа? А вже ж ні, бо можуть заболіти зуби або заболить живіт. А це призведе до того, що людина стане хворою і кволою. То яка ж їжа корисна? А вже ж корисні овочі та фрукти. В них багато вітамінів і мінералів. Вони багаті на вітаміни А, С, фолієву кислоту, магній, цинк. Овочі і фрукти можна вживати свіжими, робити салати, запікати, тушкувати. Щодня повинні люди і діти споживати молочні продукти, адже в молочних продуктах міститься велика кількість білка і поживні речовини. Також потрібно споживати м'ясо і рибу, адже вони є джерелом незамінних мінералів.
які приносять велику користь нашому організму. Незамінними для нашого організму є крупи. Треба споживати велику кількість каш: гречану, вівсяну, рисову, пшеничну, адже вони дуже гарно впливають на наше здоров'я і на самопочуття. Діти, також не забувайте про те, що треба пити чисту воду і можна випивати свіжий сік. Здорове харчування забезпечує вам ріст, нормальний розвиток, сприяє зміцненню здоров'я і попереджає розвиток захворювань. Діти, а зараз пропоную пограти. Пограємо в гру «Що зайве». Будь уважним і кмітливим. Уважно роздивись і зразу зайве знайди і назви. Що зайве на цій картинці? Вірно, попкорн і тістечка. Вони не корисні для нашого організму. Що шкідливе? Так, картопля фрі, морозиво і газовані солодкі напої. Що шкідливо для нашого організму? Ковбаса, газований напій, тістечко і еклер. Якщо багато вживати солодощів, то будуть боліти зуби. А тут що корисне, а що шкідливе? Шкідливими є чіпси і морозиво. А корисні продукти – це броколі, риба і молочні продукти. Гарно ми пограли, діти. Головне – здоровим бути. Це потрібно всім збагнути, бо як є здоров'я й сила, то весь світ людині милий. Дбайте про своє здоров'я. До нових зустрічей!